40% опитаних Київським міжнародним інститутом соціології та Міжнародним фондом виборчих систем давали різного роду хабарі за останні 12 місяців. Крім того, під час опитування респондентам було задано запитання, який з досвідів прояву корупції в них був. Вони обирали з кількох варіантів: 32% давали хабар за прийом у лікарні, 9% за підготовку документів, 8% у школі і на роботі, 6% за запобігання штрафу за порушення правил дорожнього руху. Водночас 58% опитаних вважають корупцію частиною життя українців, і тільки 29% не згодні з цим. Опитування проводилося з 12 по 26 вересня у всіх регіонах країни, крім анексованого Росією Криму, Донеччини та Луганщини. Було опитано 1558 респондентів від 18 років. Максимальна статистична погрішність вибірки 2,5%.